Знайомтесь, це Давид. У свої вісім він вже має два страшних діагнози – аутизм і лейкоз. Мама виховує хлопчика сама. У відділенні дитячої онкогематології вони вже третій місяць. Каже, на щастя, небайдужих людей виявилось багато. Допомагають лікуватись усім миром. Проте...
Бракує в відділенні лікарств, стимулюючих, піднімаючих аналізів цих для лейкоцитів, для гемоглобіну, такі як герастим, теваграстим, грануцит, таких мало, дуже мало. Це нам приходиться самим куплятися. Теваграстин півтори тисячі один укол, грануцит дві двісті, герастим так само до вісімсот гривень. І це таких в тиждень пару уколів треба, коли падають аналізи.
Сьогодні у відділенні лежить двадцять одна дитина, більше половини з них з лейкозами. Тому дефіцит ліків для терапії супроводу відчуваються дуже гостро. Кілька флаконів, кажуть, тримають на крайні випадки, адже лікують дітей інтенсивною хіміотерапією. А загалом препаратів дитячої онкогематології зараз немає. На кілька днів це чи на місяць ніхто сказати не може.
На початку цього тижня завершили, закінчились препарати, які були по державних закупівлях, які надійшли у відділення. Ми три місяці, навіть більше трьох місяців, майже півроку мали спокій з цими препаратами. Зараз вони закінчилися. Деякі препарати, їх немає навіть в аптеці, вони проходять перереєстрацію. Тому от вже починаючи з понеділка, кожного дня дзвінки від батьків, кожного дня прохання купити ці препарати.
Окрема проблема – життєво необхідні, але в Україні відсутні ліки. Таких є кілька видів, і батьки з-за кордону возять їх контрабандою. Іншого виходу, кажуть, наразі нема. Крім того, у відділенні є чимало інших навіть суто побутових проблем. Одна з них – постіль. Через специфіку лікування одного комплекту тут вистачає на три-чотири місяці. Сьогодні відділенню подарували тридцять комплектів яскравої дитячої постільної білизни. Їх придбали за рахунок коштів, зібраних рівненськими журналістами рік тому під час благодійної акції «Журналісти змінюють професію». Додатком до такого подарунку стали іграшки та різнокольорові повітряні кульки від голови обласної державної адміністрації Василя Берташа, який вже чотири роки опікується відділенням.
Звичайно, є програми, але цих коштів не вистачає. Я завжди знаходжу кошти із своєї заробітної плати. От. А ці, що програми, вони паралельно працюють, але ви знаєте, що сьогодні це на рівні держави цих коштів не вистачає. І кожен небайдужий, небайдужий повинен долучитись до цієї акції.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей лікарі дуже просять усіх благодійників у жодному разі не вести у відділення шоколаду, продуктів, які швидко псуються, сирів, м'яса, ковбас, а також фруктів, вирощених на хімікатах. Їх дітям все одно не можна. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».